Приватна підприємиця Валентина Дем'яненко отримала з міського бюджету 50 тисяч гривень на реалізацію власного проекту. З ідеєю відкриття складу, облаштованого холодильним обладнанням, жінка перемогла на міському конкурсі бізнес-планів. Грантові кошти вона витратила на придбання морозильного устаткування для зберігання швидкопсувної продукції. Пані Валентина розповідає, оптовий склад облаштували, аби малий бізнес міг купувати недорогий товар неподалік свого місця розташування.
Виклики, з якими зіштовхнулись підприємці, які працюють поза межами міста в навколишніх селах, були зумовлені тим, що товар у наш регіон, у місто Миргород, завозиться раз на тиждень. А з появою цього нашого складу вони мають можливість купувати, приїхати сюди та купувати в нас товар щоденно. І я ще хочу сказати, що ми маємо можливість власним авто довозити, доставляти товар, ну, до магазинів, які знаходяться поза межами міста.
Наявність морозильної камери дала змогу розширити асортимент складу. Тепер тут за заниженими цінами продають різноманітні товари, зокрема і ті, що швидко псуються. В облаштованій морозильній камері можна буде зберігати близько 7 тонн продуктів харчування, зокрема курятину, м'ясо птиці, свинину та рибу. Після завершення основних ремонтних робіт оптовий склад почав працювати і приймати покупців.
Ми нещодавно відкрилися, ну, плануємо працювати постійно. Я хочу сказати, що даний проект, ну, на мою думку, приніс користь як місцевій громаді, так і жителям навколишніх сіл. Наш склад розташований на території колишньої райспоживспілки.
Досвід Валентини Дем'яненко – це ще один успішний приклад участі у конкурсі бізнес-планів, зазначила головна спеціалістка відділу розвитку бізнесу, торгівлі та туризму Миргородської міської ради Інна Білозоренко. Завдяки співфінансуванню в межах гранту вдалося швидко пройти шлях від ідеї відкриття продовольчого складу до її реалізації.
Валентина Олександрівна стала переможцем даного конкурсу та отримала 50 тисяч гривень від міського бюджету, а також додала свої кошти та закупила холодильне обладнання, яке їй так необхідне для розвитку даного бізнесу. А ми нагадуємо, щоб усі підприємці брали активну участь як у місцевих, так і у міжнародних конкурсах. А також за додатковою інформацією ви можете звернутися у шостий кабінет міської ради до відділу розвитку бізнесу, торгівлі та туризму, управління економічного розвитку та інвестицій.
Нагадаємо, що грантові кошти надаються підприємцям на безповоротній основі, але переможці конкурсу створюють нові робочі місця, що в свою чергу приносить податки у місцевий бюджет.